Нове дослідження показує, що чоловікам платять на тридцять відсотків більше, ніж жінкам.
Шановна Грето, ви виходите у декрет уже втретє за останні півроку. Вибачте, проте ми вимушені скоротити вам зарплату на три євро. Сподіваюсь, це не буде великою проблемою.
Я не можу цього більше терпіти. Ці чоловіки мене вже дістали. О, яке складне життя у жінок. Наші чоловіки зовсім здуріли, не хочуть працювати та й утискають жінок. Нам приходиться боротись за своє життя в таких складних умовах. Ох, Люда, як би ти знала, як мені важко.
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде.
Ваша задача – висадитись біля Мелітополя. Ви маєте захопити укріплення та дочекатися прибуття наших військ. Далі в складі об'єднаних сил ви захопите місто.
А чому ми не здійснимо висадку під Авдіївку, Бахмут?
Бо там вже роблять висадку польські ел ге бе те-інструктори НАТО. Приступайте до завдання.
Це мій не перший виліт, але кожного разу почуваюся наче вперше.
Нічого, я впевнена, зовсім скоро ми повернемося до наших діточок.
О ні, нас атакують.
Дідько, знову ця селючка зайнята. Мені, будь ласка, потрійний фрапе пеучино на банановому молоці з кисло-солодкою карамеллю та присипкою з райдужного єдинорога.
Вибачте, але в нас закінчилась ця карамель.
Добре, давайте з соком гуави.
Добре. Вам чоловічу чи жіночу версію?
Women.
В чоловічій версії кави на п'ятдесят мілілітрів більше.
Як вони сміють не робити версії для тих, хто не визначився статтю?
Ти мені дзвонила, вибач, не могла відповісти. Мій вертоліт підбили на завданні. У тебе щось важливе.
Це все зрозуміло, але у мене тут питання життя та смерті. Мені урізали зарплату на три євро. Ще й податки через біженців виросли.
Грето, це точно те важливе, чого ти мені подзвонила. А ти хоч раз була на мітингу за Україну, про що ми з тобою говорили?
Я зараз якраз.
Вибач, не можу говорити.
Вибачте, пані полковник, але нас атакували. Дівчата, подивіться на цю красу. Це вагнерівці.
О, кидай гранату. Фух, схоже, поклали. Отак відбувається боротьба за жіночі права. Ви як? Як самопочуття після гелікоптеру?
Коли спригувала з вертольота, то трохи подряпалась.
Слава Богу, що ми завжди беремо парашути. Настя, скільки москалів ти сьогодні вбила?
Десять, поки Стефанія робила мені манікюр та підбила два танки під час нарощування вій.
Гарний результат, але цього недостатньо.
Нарешті ми до вас дібралися. Наші відділення відкинули противника.
Ми дуже раді, що ви тут. Ми понесли втрати, але знищили багато одиниць піхоти противника.
До речі, уявляєте, протести захлиснули всю Францію.
Невже люди вийшли, щоб передати нам винищувачі?
Ні, у них масовий протест проти чоловічої та жіночої кави в Старбаксі. Але годі розмов, треба йти в атаку на Мелітополь. Вихід через п'ять хвилин. Залишилося геть трохи.
Дорога Грето. Сподіваюся, ти борешся за нас там, у Франції, а не за якусь каву. Я йду на штурм. Якщо я повернуся, то давай вип'ємо вина, як тоді, в Ужгороді. Люблю тебе.
Загинула герой України полковник Людмила під час штурму Мелітополя. Вона неодноразово зверталася до всіх жінок світу про підтримку.